Всіх вітаю! За проханням Ярик Мазур, агроном, розказати вам про посів дині. Саме прямий посів дині. Мене звати Тимур, я автор YouTube каналу Агродвіж, займаюсь агросупроводом, агроконсультаціями і розповсюдженням і застосуванням триходерми живої. І так, поїхали. У нас диня, прямий посів в поле, насінням, не розсадою. Пройдемося. Температура, схема висаджування, глибина посіву, плівка треба не потрібна, яка саме захист шкідники та хвороби, добрива і сорти. Поїхали по кожному пункту окремо. Перше. Температура. Температура при прямому посіві насінням в ґрунт ми рівняємося на температуру ґрунту. Диня не проростає або там хворіє, краще не сіяти при температурі ґрунту п'ятнадцять градусів і нижче. Не треба п'ятнадцять градусів нижче. Тобто ми починаємо від шістнадцяти градусів за Цельсієм. Ідеальна температура для посіву дині, прямий, прямий посів – це двадцять, ем, двадцять, двадцять два. З чого можна починати? двадцять, двадцять два. Це дуже класно. З температурою є. Далі, схема, за якою схемою сіяти і як розміщати ці е, насіння в полі. Є о, перший варіант. Метр сорок, це в сантиметрах, на сімдесят. Це десь виходить приблизно десять тисяч, десять тисяч насінин на гектар. Інший варіант десь два десять на сімдесят. Це посів. Тут виходить приблизно там шість, шість тисяч. Якщо насіння якесь у вас там сортове, дешеве і у вас його багато, можна сіяти по дві насінини в, в одне місце. І потім, коли, ну, тобто ви там якось захотіли роз, розмістити, тут, тут у вас так ряди йдуть через там оце метр сорок або тут два десять, ну, і ви в ці місця, коли, куди висіваєте насіння, ви їх е, кладете по, це у вас через сімдесят, оце відстань, по дві насінини. Це збільшує кількість насінин на площу, на гектар, але тим самим, коли вони всходять, ви потім можете вибрати одне найсильніше і залишити. Якщо щось станеться з одним, інше у вас залишиться. І так відсоток рослин на гектарі у вас збільшується більше до ста, якщо ви якусь ви хочете ем, конкретну густину стояння рослин на гектарі. Як треба прибирати? Якщо ви в один отвір, тут є, поклали дві насінини, ось, на глибину, на глибину, зараз будемо казати, якусь там, і ви отримали дві насінини, одна і от інша. То ви берете ту, котру вам не подобається, якась вона менша, слабша, просто на рівні, ось у вас два листя є, ось і коріння таке, на рівні е, е, ґрунту прищіплюєте, відриваєте її, не витягаєте. Якщо будете її витягати, то ви травмуєте іншу рослину. Просто треба прищіпнути, щоб не було рослині точки росту. Ось тут її. І все.
І так у вас буде більше, більший відсоток до ста стояння насінин на гектар. Далі, глибина. Глибина у нас, якщо це посів, якщо це сортовий, якщо це легкі ґрунти, то можливо до чотирьох, до чотирьох сантиметрів. Але я вам раджу, щоб у вас був гарний ґрунт і ви сіяли не сівалкою, а вручну, тоді можна сіяти там два-три сантиметри. І це два-три сантиметри – це найкращий варіант. Ось це найкраще. Колом я ввожу те, що найкраще. І тут мені ця схема більше подобається. Далі, плівка потрібна для е, дині, плівка чи ні? Ну, це залежить від поля. Якщо багато бур'яну, то плівка потрібна. Якщо у вас крапельне зрошення, якщо ви хочете більшу врожайність, то плівка, з нею проще працювати. Тому що коли без плівки росте бур'ян, і там треба з ним ем, боротися, і плівка, вона з неї перепади вологи менше. Е, в плівки краще отримати всходи. Потрібна чи ні, я би її використовував. З нею на відсотків двадцять-тридцять більше врожайність. Плівка так, чорна або, або прозора. Ну, можна брати і ту, і ту. Якщо у вас вже тепло, вже ви бачите, що і в ніч, і в день у вас тепло, і температура ґрунту двадцять два градуси є, можливо і більше, а можливо і у вас там і тридцять градусів, то брати чорна. Якщо у вас прохолодно, ви бачите, що там ще холодно, то можна брати білу, прозору, вона більше прогрівається і тим самим ви виграєте тепло. Нагадаю, в мене за номером під цим відео є мій номер телефону, ви можете запитати про плівку. В мене є знайомий, котрий виробляє плівку е, біля Києва, і в мене ціна, якщо замовляти для мульчування, для невеликих теплиць, на двадцять відсотків ціна буде нижча, ніж ту, що запропонують вам. Можна там вибрати будь-які параметри, будь-яку ширину, будь-яку товщину, будь-який колір, світлостабілізацію, будь-які параметри можна вибрати. Головне, ми працюємо від трьох рулонів і більше. Ціна мінус двадцять відсотків від тої, що вам пропонують. Тобто гарні ціни. Плівка. Так, використовуємо, якщо температура дозволяє, то беремо чорну. Чорна. Для мульчування. Товщина тридцять мікрон. тридцять мікрон. Ширина. Ширина в залежності від ряда. Ширина плівки, я вважаю, тут повинна бути десь дев'яносто сантиметрів метр. Один метр. Ширина. Далі. Ем, ну, тут я, на, тут я не написав за полив, а крапельна стрічка, полив, так, потрібно це робити. Крапельну стрічку яку брати? Таку, яку дозволяє вам ділянка. Ви повинні дивитись на перепад рівню, рівню. Тобто крапельний полив, його не можна ось так бери, і все буде класно. Треба розраховувати відносно умов вирощування. Якщо ви не хочете розраховувати, які у вас там умови вирощування, і не, немає різниці, яка буде врожайність, то брати емітерну через тридцять сантиметрів, щоб були отвори, водовилив одиниця, довжина ряда максимум сімдесят метрів і тиск краплинної стрічки, щоб у вас був одна атмосфера. І щоб у вас фільтр був на сто, сто двадцятий фільтр. І тоді в середньому буде більш-менш непогано. Інші варіанти можливі, але треба прораховувати. Якщо це є мета заробити на цих рослинах. Захист. У нас можуть бути хвороби і шкідники. Шкідники. З, з моменту посіву вам треба попіклувати, щоб не було шкідників в ґрунті, тому що вони зможуть з'їсти насіння. З посівом вам треба внести Нурел-Д або Піренекс із розрахунку один і п'ять, а краще два літри на гектар. Що саме я сказав? Ось доза. два літри на гектар. Треба внести, щоб відігнати шкідника від краплинної стрічки. І я догадаю, що через тижня-два треба повторити. Якщо у вас звичайне поле, якщо багато шкідників, то можливо там три, навіть чотири літри треба давати. Якщо ви хочете використовувати біо, то там є такі мітризім та баверія. Але треба переконатися, що це, ці препарати працюють. Це біо, і якщо температура ґрунту більше вісімнадцяти градусів, ці препарати працюють, котрі а, як спори, якщо там є клітини, то працюють і при нижчих температурах. Але будьте уважні, бо у мене зараз в групі в Телеграмі багато знайомих, котрі купують якийсь метризин, вносять і потім скидають відео там, де повністю в рослині е, диня муха, котра з'їла цю рослину. Вам треба переконатися, що цей препарат працює. А якщо не знаєте, що, то вносите Нурел або Принекс два літри на гектар. Далі. Хвороби. З посівом ви робите перший полив і вам треба внести триходерму. Триходерма – це живий гриб, котрий захищає, стимулює рослину. Захищає від хвороб, стимулює рослину швидше сходити, рости, розвиватись і робить більш доступні елементи живлення. Триходерма Мікогардіан. Мікогардіан. Віріди, канінги, харцианум. Із розрахунку на один гектар перше внесення повинно бути трохи потужним. По два літри кожного виду. два літри – це зерновий мицелій, це жива триходерма. І у вас рослина буде простимульована. Спершу ви внесете триходерму, і потім після триходерми ви вносите сюди Нурел Д. Вони один одного не пригнічують, не підсилюють і не пригнічують. Все буде гаразд. З добрива тут на початку не потрібні. Далі. Коли у вас рослина вже всходить, вам треба дивитись від шкідників. Шкідники, котрі мають сисний ротовий апарат. Це трипси, це попелиця, це цикадка і е, кліщі. Від них треба працювати. Раз в тиждень робити оприскування. Підбирати препарати проти них, тому що вони витягають багато сил з рослини. Які саме? Їх багато, але дивіться, щоб вони були проти них. А, далі, хвороби можуть бути на рослині і треба цими препаратами робити оприскування. Оприскування робити раз в тиждень. Можна змішати з інсектицидами. Тільки там вже доза буде менша. Менша буде, якщо це у нас полив, полив, а це у нас оприскування буде.
Оприскування там йде по е, нуль нуль сім, так, нуль сім кожного виду, нуль сім, нуль сім і нуль сім літра кожного виду триходерми. Це вартість на гектар буде п'ятсот гривень, а це десь тисяча п'ятсот. Так. І це робити раз в два-три тижні. Це кожні сім днів. І рослина буде захищена і може розвиватись. Е, добрива. Добрива, які можна і потрібно давати. Коли на рослині ви бачили три-чотири справжніх листя, то можна починати давати добрив. Вам треба знати, що за весь період вирощування вам треба дати приблизно двісті кілограмів селітри аміачної, це азот, двісті кілограмів по селітрі аміачній рівняюсь. Фосфора я би дав би десь по, по монокалій фосфат, десь приблизно на гектар тридцять кілограмів. Калій у нас я би розраховував би по нітрат калію кілограмів п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят. Кальцій – це у нас кальциніт. Я би його розраховував кілограмів би сто на гектар. Так, сорти. Сорти переносяться сюди. Найкращі сорти, я бачив прямий посів, це диня Мазін. Мазін. На другому місці стоїть диня Маорі. Це непогані гібриди, тільки одне вам треба знати. Це гібриди від компанії Клос. І коли ви купуєте це насіння, вам треба перевіряти сертифікати якості насіння, щоб ви були сто відсотків впевнені, що ці насіння взійдуть. Це гібриди, оцей на першому місці, цей на другому. Мазін взагалі чемпіон. Дасть гарний результат, але перевірте, будь ласка, якість насіння. При посіві збережіть упаковку, щоб вона у вас залишилась. І десять, двадцять, тридцять насінин. І краще брати два гібриди. Якщо один якийсь не зійде, то ви можете визвати представника і сказати, що у нас не сходить, але вже час буде втрачений і це буде не дуже гаразд. Далі є гібриди, котрі тип П'єльдесапа від компанії Rixvan. Там, я не пам'ятаю на е, назви, мабуть, Бравура, Докрал, щось таке. Це непогані гібриди, їх можна вирощувати, але вони іншого типу, але набирають популярність в Україні. Там насіння більш якісне, можна його не перевіряти і тільки дивитись на якість стану ґрунту, як ви його вирощуєте. Ось ця вся інформація, і її треба дотримуватись. З приводу поливу. Перші поливи, коли тільки сходить насіння, робити часті, але невеликі, щоб насіння класно взійшло, але треба слідкувати, щоб воно не потонуло в воді. Потім, коли ви вже отримали сходи, робити поливи великі і великі паузи між ними, щоб коріння і напилось води, і потім шукало воду і більше розганяло кореневу систему в ґрунті. Тобто спочатку часті, отримали всходи, великі і великі паузи, потім, коли ви вже бачите, що у вас буде гарна вегетативна маса, робити вже більш часті поливи. Диня не любить переливу. Не переливайте. Якщо ґрунт ще не просох, то не треба його поливати. Це треба відчувати і дивитись, як це вирощується.
Якісь інші дії, зелені операції — це більш складна інформація, і там треба індивідуально підходити до кожного гібриду, до кожного поля. Це вже я роблю в особистому агросупровіді. Мої контакти ви можете знайти в Ютубі, це YouTube канал Агродвіж. Кому сподобалось відео, за вас лайк під відео на YouTube каналі Ярик Мазур Агроном. Хай щастить!